Всім доброго дня. Так як нас виключили світло, я бігом на скору руку знайшов ось такого мотора. Що це за мотор, не знаю. Ось, як ви бачите, від нього йде два дротика. Ось вони йдуть, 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 йдуть. Сходяться в конденсатор і виходять на лампочку. Зараз я не буду класти навіть на паузу, щоб ви не казали, що це просто від розетки. Зараз десь знайду тільки корбу від мотоблока. І зараз я його заведу. Ось, як ви бачите, я просто став ногою, щоб він мав натяжку. І лампочка у нас двісті двадцять працює. От я зараз ногу забрав, і натяжка пропала. Я зараз знову от ногу поклав, зараз натягну знов. І от, все працює. Може комусь пригодиться. І от у нас сьогодні другий день випробовування нашого саморобного генератора. Ось так він у нас. Це поки що випробовування. Далі, як все буде хорошо, він звариться, більш для нього хороша рамка. І на нього покладеться, напевно, ось той мотор, отой, який отам стоїть, покладеться на генератор. І ось зараз я його ввімкну, ви чуєте, мотоблок робить на холостих, а на шківок не кидаю ремінь, бо не вистачає оборотів, та й неохота мотоблоком газувати. Ось дивіться, я його вмикаю. Появляється такий характерний звук. І у нас генератор вже працює. От ми вмикаємо наш вольтметр. І у нас є двісті тридцять — двісті двадцять вольт. От далі ззаді лампочка працює. Ось так, ось так він у нас працює. От дивіться, я його зараз вимкну. Ось. Чуєте, як мотор працює? От ми його вимикаємо. Мотор міняє свій звук, коли він працює в режимі генерації, він міняє звук роботи в моменті. От ми його зараз знову вімкнемо. Ось чути, ввімкнули, вимкнули. От ми зараз знову його увімкнули, вимкнули, увімкнули. Ось наша напруга Він працює, хорошо, от лампочка горить. Вже перше випробовування він хорошо проходив. Ось тут стоїть ще два виключателя. Ось тут. Вони тут стоять е, конденсатори. Тут стоїть поки що два конденсатора по десять мікрофарад. Зараз я його заглушу. От мотоблока. Ось зараз, де ти бачите, погасне світло. От. Все. І все. Він погас. Потух. Тут стоїть два конденсатора. Тут і тут на десять мікрофарад один. Вони стоять, ну чого така велика коробка, бо в планах трохи його вдосконалювати, щоб він міг потягнути доїльний апарат. Ну, млин, бо так як є корова, доїльний апарат для корови, млин треба, щоб він міг потягнути. Млин у нас, ну, я не пам'ятаю якої потужності. Ну, якщо все буде хорошо і так, як я хочу, то я його буду вдосконалювати, щоб він міг видати якомога більшу потужність. Можливо, навіть якщо мені не буде хватати ось того електричного мотора, ось там він напереді, я, можливо, покладу навіть потужнішого. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!